Всім привіт! Це відео про Валерія Залужного, це відео про головнокомандуючого Збройними силами України. І ви знаєте, я нещодавно подумав, що, виявляється, ми про нього дуже мало знаємо. Але після цього відео ми ситуацію виправимо. Тому з вас лайк, з вас комент і обов'язково поділіться цим відео, щоб якомога більше людей його побачило. Поїхали!
Ми є люди, які все серце і всю душу їм віддаємо. І вважаємо, що підлеглі наші точно такі ж самі.
Тож, Валерій Залужний, нещодавно він дав інтерв'ю одному з найвпливовіших видань світу, журналу «Тайм», і навіть з'явився на його обкладинці. Ось, подивіться на цю обкладинку. А зараз я вам процитую фразу, яка дійсно розлетілася всім світом, яка стала одною з найвідоміших цитат його інтерв'ю. «Україна боротиметься до останньої краплі крові, але наша перемога не буде фіналом. Наша перемога буде можливістю видихнути і підготуватися до наступної війни». На жаль, на жаль, я погоджуюсь з Валерієм Залужним, що дійсно е, нам доведеться ще довго воювати з Росією, але з іншого боку, з такими людьми, як Валерій Залужний, я думаю, що нам все по силах.
Але я чудово розумів, що це справа мого життя, що це те, чим я займався всю життя і хотів би займатися.
Тож, хто такий Валерій Залужний? Чи знали ви, що Валерію Залужному лише сорок дев'ять років? І він один з наймолодших очільників армії країни взагалі у світі. І точно один з наймолодших генералів. Він набагато молодший за генералів загарбницької армії Російської Федерації. І, що найголовніше, на відміну від них, він точно не поїхав кукухою.
Шарахнет. Шарахнет и сильно.
Ну, взагалі, Валерій Залужний став одним із символів супротиву, одним із символів оборони нашої країни. І його дійсно дуже полюбили люди. Але за що його так полюбили? Ну, давайте з цим зараз розберемося.
Я, звісно, як командир, я все життя чимось командував, там, відділенням, взводом, як командир. Я хочу, щоб мої люди, вони жили.
Залужний. Залужний народився в місті Новоград-Волинський Житомирської області. І, до речі, що цікаво, в цьому місті немає вулиці, названої на честь Валерія Залужного. Але такі вулиці вже з'явилися в кількох містах України. Наприклад, у місті Покров Дніпропетровської області була вулиця імені Горького, а зараз вона носить назву вулиця імені Валерія Залужного. Покрову і Дніпропетровської області лайк. Наскільки я порахував, Валерій Залужний має аж чотири вищі освіти. Ну, давайте зараз розберемося. Спочатку, після школи, він не обрав кар'єру військового, а він вступив в Новоград-Волинський машинобудівний технікум. А вже потім він все-таки вирішив, що його майбутнє – це кар'єра військового. І так він потрапив до Одеського інституту сухопутних військ, який в дев'яносто третьому році з відзнакою закінчив. Також Валерій Залужний закінчив Національний університет оборони України в дві тисячі чотирнадцятому році. А вже у дві тисячі двадцятому році він закінчив магістратуру Острозької академії за фахом міжнародні відносини. Валерій Залужний розмовляє англійською мовою, що дуже круто, тому що він може на рівних спілкуватися з генералами британської армії, американської армії, армії Сполучених Штатів Америки, взагалі з усіма своїми колегами по всьому світу. Валерій Залужний точно генерал е,